Добрий день, любі друзі, на зв'язку AutoPOINT. І сьогодні у нас в продажу Renault Grand Scenic дві тисячі сьомого року. Машина пригнана з Франції. Е, Машина повністю в заводській фарбі. Е, Є моменти по кузову, а саме незначні подряпини, але е, машина не робилася. От вона в такому стані, в заводській фарбі, як вона є. Отже, перейдемо до салону. Так у нас виглядає салон. Салон в дуже гарному стані, як ви бачите. Просторий задній ряд сидінь. Маємо електросклопідіймання передніх е- дверей. Маємо шкіряний руль, перешитий. Тільки-тільки перешитий, як бачите, стан у нього топовий. Шестиступенева механіка. Маємо клімат-контроль. Е, маємо отаку, якщо ви побачите, е, приборну панель. Чимось дуже схоже на джей ді ем, е, кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років. Дуже сильно нагадує Toyota Carina, наприклад. Ось, е, отак машинка виглядає. Все доволі таки просто. У нас є ще круїз-контроль, у нас є регулювання фар, е, регулювання підсвітки приборної панелі. Як ви бачите, все доволі таки просто. І е, круїз-контроль. Ось так машина виглядає всередині. Давайте перейдемо до задніх місць. Все доволі таки просто. Є Isofix, закріпити свої дитячі крісла без проблем і зможете перевозити безпечно своїх дітей. Ось так от виглядає у нас задній ряд. У нас, дивіться, що у нас є. Я вам зараз точно не скажу, чи я зможу підняти. О, так, дивіться, у нас є столик. Ви зможете тут обідати, працювати, комп'ютер положити. Ну, як ви бачите, все у нас тут є. Все, що треба для комфортного пересування. Такі у нас килимки є. Скоріше за все, що це оригінальні килимки Renault, вони в дуже гарному стані і дуже опрятно машина виглядає. Перейдемо до багажника. Дивіться, самий головний момент. Ну, по-перше, почнемо з того, що у нас дуже великий багажник з шторкою. У вас не вкрадуть вашу сумку, тому що її не побачать. Дивіться, що в нас є. Показую. У нас є така прекрасна шторка, килимок точніше. Достаємо килимок. І дивіться, у нас сьомий, не сьомий ряд, точніше, третій ряд сидінь з сьомими місцями. Отак вони легко розкладаються. Отже, у вас, по суті, сім місць в автомобілі даному є. І отак от вони легко складаються. Все. Як ви бачите, все дуже просто. Залізти в нас можна через е, середнє сидіння. Як ви бачите, у нас тут є така штука, воно е, відсувається і ви без проблем залазите. Отак от машинка виглядає. Стоїть гарна гума е, з гарним залишком. Отже, ціна на неї п'ять тисяч триста п'ятдесят доларів. Renault Grand Scenic. Е, з вами був AutoPOINT Київ. Приїжджайте до нас, будемо вас чекати. Е, всім гарного дня.